Це ілюзія мирного життя, але ж ви розумієте, що це тільки ілюзія. Нам хочеться, щоб ця ілюзія розвіялась і стала реальністю.
Так.
От де класно було.
Коли почалась війна, буквально на другий день я заховала камеру, об'єктиви, прямо в ковдрочки заховала, і в кладовку, і все, і вирішила, що треба працювати руками, а не фотоапаратом, тому що не на часі. Ну і, звісно, воно так і вийшло, що дуже багато волонтерили, робили все, що можна, в різних групах, по-різному, і сітки, і годували військових. І от тоді я зрозуміла, що знімати все ж таки треба, але я знімала документальні кадри і портрети волонтерів, з якими я працювала. Трошки пізніше, коли я вже виходила на вулицю після роботи, я бачила, що люди відпочивають. Я не могла зрозуміти, чому вони відпочивають, якби не на часі відпочивати. І ця реальність, в якій ми раніше жили, спокійне місто, воно було дуже дивним якимось. І коли я почала знімати в розфокусі, мені здалося, що це буде вже правильно. Буде правильно знімати саме в розфокусі, щоб показати, що реальність, вона така, як міраж, як фатаморгана якась, в якій ми зараз живемо в такому сюрреалізмі якомусь. Перша фотографія, яку я зняла, то вона була ще десь в 2014 році, оце фотографія. Насправді я просто зняла випадково її в розфокусі, а потім зняла вже чітко. І мені здалося, що в розфокусі вона виглядає цікавіше, тому що, по-перше, оця дивна реальність, вона була передана саме розфокусом таким. І з цієї фотографії так і пішло. Я почала робити інші фотографії теж в розфокусі, не всі, звичайно. Мені здається, що ці фотографії – це як, мабуть, згадка про минуле, яке було нормальним у нас, і мрія про майбутнє. Тобто, все ж таки так має бути і так буде, мені здається. Після війни, коли ми вже після нашої перемоги. Ну, якось так.
Дякую.
А от і тривога. Не може бути виставка в Київ фотосхолі, да, без того, щоб не була тривога. Проходьте, будь ласка. От. Роботи, вони мають художній такий підтекст. Знімаючи за кілька років до цієї агресивної фази війни, ніхто не мог подумати, що цей символ планера, який запускає дитина, що це буде в нашій душі вирисовуватись як оці кляті шахеди. І отут оцей такий дискомфорт, який тепер ми його розуміємо, тепер ми його сприймаємо, він є. І так далі по роботах, які на передньому плані ці квіти, отак один проти одного, і там далі молода пара, далі тут весна, це надія на те, що буде природа розквітати. А це видове колесо
Оглядова.
оглядове, то це ж теж, ми ж це знаємо, що це атракціон. Тобто ця ілюзія оцього видовища, тут є таке відображення. Я плавав на човнах, я знаю ці, на яхтах плавав, то я знаю оці такі відчуття свободи, якщо ти на дуже цікавій яхті, технічній такій, на човні пливеш, а тут сітка. А сітка, вона оце все перекреслює. Це перекреслює те, що зараз от нам хочуть заборонити наше вільне життя.
І це Балаклава.
І це символ, тому що це Крим. Побути десь в полі, зібрати в полі квіти ми тепер не можемо, тому що в нас це теж забрали, війна забрала, там чи міни, чи обстріли, чи пів України, це просто переорено оціми вирвами. І ця ілюзія, вона теж живе в нас, ну, наші міста. Ці прості такі, да, ще радянські будинки, але це вона наше. І на човнах плавали в цих парках відпочинку. Тобто кожна робота, вона може не така плакатна, але вона щемлива.
Коли наше місто стало тихим, більшість людей виїхала, на вулиці вранці ходили тільки волонтери, прибиральники. Тиша була неймовірна просто. Магазини були закриті, трамваї не ходили. І от коли пішов перший трамвай, ви знаєте, сльози на очах в мене були. Я дивлюсь на той трамвай, і я розумію, що життя є, що життя продовжується. І справді, цей трамвай був просто, я не знаю.
Я хочу вам розказати про місто, в якому по вулицях їздять танки, в якому в підвалах ночами тісно, і звуки сирен розривають ранки, які наїжачилися заслонами, в якому на вулицях барикади, яке живе за війни законами і засинає під грім канонади, яке відбиває ракетні удари, гасить пожежі, знешкоджує міни, як оберіг попри темні хмари, прапор тримає у серці країни.
Дякуємо.
Я поїду в чарівні краї, там, де небо розлите по вінця, у високій по пояс траві, заблукаю, як серед чужинці, я потраплю у час до війни, ще лежать недоторкані роси, сіра димка, цвітуть ковалі, гуркотять не гармати, а грози, норовливі безмежні степи, без пожертв, без розривів, без шрамів, повернись, озирнись, відступи, я молю серед сивих курганів.
Та немає туди вороття. Час без часу і місце без місця, тільки степ такий повний життя. Все ще сниться мені, все ще сниться, тільки степ такий повний життя. Все ще сниться мені, все ще сниться.
Супер. Ще раз вітаємо тебе з виставкою.
Так, вітаю.
Бажаємо подальших успіхів творчих. Пані Олені теж дякуємо за виступ.